6 років тому відбувся реліз одного з найбільш протирічних проєктів в історії сучасної ігрової індустрії. Йдеться про No Man's Sky. Перед тим, як гра стала доступною для широкої аудиторії, розробники запевняли, що це буде неймовірний та революційний всесвіт з колосальною кількістю можливостей та механік. Однак на релізі стало зрозуміло, що проект ще дуже далекий від обіцяного стану та являє собою дуже сирий продукт. Як же розробникам вдалося виправити цей провал? Про це далі в нашому відео. Під час анонсу розробники запевняли, що у грі будуть інноваційні аспекти, які можуть повністю змінити хід розвитку індустрії. Наприклад, йшлося про алгоритм Шона Мюррея, що дозволяє генерувати нескінченну кількість різноманітних зірок та планет, на повне дослідження яких треба було б витратити 5 трильйонів років. Врешті-решт, очікування гравців було настільки великим, що лише одиниці серед відомих ігрових проєктів отримували стільки уваги перед релізом. Гру постійно переносили, однак в перший день у No Man's Sky зайшло більше 212 тисяч геймерів. Одразу ж гравців чекало розчарування. Графіка No Man's Sky була досить простою, і буквально через пару годин туторіал та сюжетна частина гри завершується, і геймери залишаються один на один з масштабним всесвітом. Нескінченний грінд на максимально схожих між собою планетах. Відповідно, навіть якщо гравцям сподобалась стилістика всесвіту, одноманіття дуже швидко набридало більшості тих, хто купив гру. І дійсно, у масштабному всесвіті різноманіття предметів та локацій мало бути вирішальним фактором, але складалося враження, наче розробники спеціально все спростили та зруйнували початкову ідею всесвіту, про який вони казали перед релізом. Також у грі були космічні баталії, однак і тут все жахливо. Бої з агресивними тваринами максимально прості, але сховатися чи протистояти піратам майже неможливо. Багатьох гравців також зацікавив мультиплеєр, але одразу стало зрозуміло, що навіть знайти там один одного задача максимально високої складності. Всесвіт ну дуже великий. Ну і у багатьох гравців та оглядачів вже не було особливої надії, що колись відбудуться якісь зміни. Ситуація була поганою з усіх сторін. На щастя, розробники не залишили початкову ідею і стали допилювати гру, в той же час прислуховуватись до гравців. В тому ж 2016 році вийшло перше оновлення, яке дало певну надію. З'явилися нові режими, можливість будувати базу, займатися фермерством, швидко переміщатися, а також покращилася графіка. Наступного року вийшло оновлення Pathfinder, у якому також з'явилося багато чого цікавого. Наприклад, новий транспорт для переміщення по планеті, можливість проведення часу на базах гравців, а також фотомод. І знову покращилася графіка. Думка гравців про No Man's Sky почала покращуватися.
Все в тому ж 2017 році вийшло ще одне революційне оновлення, у якому суттєво розширилася сюжетна складова та з'явилися більш покращені космічні бої і нові кораблі. Вже на цьому етапі велика армія фанатів повернулася до проекту, розуміючи, що розробникам не все одно і гра буде доведена до вражаючого стану. Однак у 2018 році була помічена певна просадка у кількості гравців, аудиторія не зростала, натомість розробники не розуміли чітких перспектив та необхідності створення нових доповнень. Далі нарешті був доданий повноцінний мультиплеєр. Компанія до 4 гравців могла разом досліджувати безкрайні простори, і навіть більше, такі угрупування могли видобувати ресурси і полювати на хижаків. Так геймплей стає значно цікавішим. Також з'явилася можливість переформатувати планети, будувати бази у будь-якому місці. Ну і також аванпости, це суттєво урізноманітнило ігровий процес. Гравці також помітили, що з кожним оновленням графіка також помітно покращується. Причому різниця між релізною версією та станом гри у 2018 році просто колосальна. Врешті-решт гра стала дійсно дуже схожою на те, про що говорили розробники перед релізом, а у деяких аспектах навіть перевершила сподівання. Звісно, це не знімає звинувачення з творців у тому, що вони на початку не зробили те, що обіцяли. Однак все ж вони присвятили багато часу, сил та фінансів на полірування No Man's Sky, навіть не маючи 100% впевненості, що це принесе хоч якийсь позитивний фідбек. Тепер гравець має безліч речей, якими можна займатися у грі: подорожувати з друзями, виконувати основні та побічні квести, будувати могутній флот, досліджувати місцевість або займатися банальним фермерством. Тоді онлайн гри виріс із 1000 на момент, коли гравці були максимально незадоволені, до 98 тисяч фанатів всесвіту. Останні пару років гра також активно розвивається, з'являються нові доповнення, які вже зробили No Man's Sky однозначно неповторним проектом. Особливо сумлінно розробники працюють над візуальною складовою, що робить гру на вигляд більш ніж сучасною. Також студія не збирається забувати про гру, оновлення будуть виходити і далі, спираючись на те, що саме хочуть бачити у грі геймери. Дякуємо за перегляд. А які приклади ігор, що провалилися на старті, знаєте ви? Залишайте свої коментарі під відео та до наступних зустрічей!